22 людини на одне місце. Навіть у Києві не було такого ажіотажу. Там претендувало 10 до 1. Достойні умови праці та прагнення до кращих змін. Це підштовхнуло хмельничан піти до патрульної поліції.
Мені би хотілося, щоб наша поліція, яка нова поліція, яка создалась тут в Україні, могла хоча б бути прикладом не корупційної країни, а щось змінити.
Я думаю, що варто попробувати пройти тестування, подивитися, наскільки важливим та чесним професійним буде відбір, спробувати сили і в майбутньому працювати на благо держави.
Обов'язкове тестування розпочали у п'ятницю, 28 серпня. Нині третій день відбору. Його вже склало більше 300 чоловік.
Кожного дня проходить 5 груп по кількості відповідності списків, які здійснювалися в відповідності до кол-центрів обдзвіном, а також приходило повідомлення на особисту пошту кожного кандидата.
До початку тестування у всіх претендентів перевіряють документи, а в комп'ютерному класі особисто кожному видають логін і пароль. Кандидат заходить на свою сторінку і протягом 90 хвилин складає тестування. На столі тільки папір та ручка, інші предмети заборонено.
Питання різного характеру є логічні, є математичні. Після завершення самого тестування анкета кожного кандидата відправляється електронною поштою в Київ і інформацію обробляє комп'ютер. За результатами кращих результатів будуть, а також за результатами відповідей комп'ютер здійснює відбір кандидатів до слідуючого етапу.
Марина – кандидатка до нової поліції, за освітою юрист, але уже тривалий час перебуває у декреті, виховує двох діток. Йде до поліції, аби отримати гарну роботу та забезпечити майбутнє дітям. Нині пройшла обов'язкове тестування. Каже, було неважко.
Тести, в принципі, не важкі. Якщо добре зосередитись, уважно читати, думати, то нормально все. Я перед тим готувалася, шукала в інтернеті схожі такі тестування, проходила і, в принципі, я була готова.
Результатом задоволена. Сподівається, що пройде до наступного етапу. Він стартує через 2 тижні.
Я надію, що пройду, тому що чула, що мінімально хоча б 30 це потрібно набрати, щоб хоч половину від всього. Враховуючи те, що 41, може, пройду, надіюсь.
Складатимуть присягу та почнуть свою працю поліцейські під Новий рік, 26 грудня. Про це написав у блогах «Української правди» міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».